Усім привіт! Мене звати Алла і я вітаю вас на своєму рукодільному каналі. І сьогоднішнє відео буде присвячене огляду ось цієї пречудової, прекрасної книги, яка нещодавно вийшла в друк. Називається книга «Вишиті сорочки Вінничини», автор Оксана Шуляр. Моя вишивальна подруга придбала собі таку книгу, погортала її по відеозв'язку, показала мені протягом години, уже і я <laughs> замовила також собі цю книгу, тому що у техніці, у, у техніці низинка я дуже сильно люблю вишивати. У мене вже є три сорочки, чоловіча, сорочка для сина і моя сорочка, вишиті по узорам, які я купувала у Оксани Шуляр. І до цієї сорочки у цій книзі також є узор. Дуже гарні такі сорочки. Зараз я поставляю фото, які ми <laughs> гарні у цих сорочках фотографувалися у минулому році. І є у мене тканина, і я приглядалася до узорів у техніці низинка, але не могла собі вибрати, бо мені кілька подобаються у Фейсбуці у Оксани Шуляр я придивлялася, і я не могла обрати. А тут така радість, вийшла ціла книга, і в ній, в цій, в цій книзі зібрано тридцять п'ять детальних описів узорів. І я хочу сьогодні зараз погортати цю книгу, показати самі узори, як вишиваються схеми до них я не буду показувати, просто буду показувати, до яких саме сорочок є у цій книзі схеми. От, моя мама родом із Вінничини, і, можливо, тому мене так тягне саме до цієї техніки. І хочу ще сказати, що на моєму каналі є відео, в якому я розповідаю, як я підбирала мій досвід підбору тканини і ниток для вишивки у цій техніці, для того, щоб гарно виглядала вишивка на тканині, і як вишивати замковою низинкою. Унизу під відео у описі я добавлю посилання на це відео. Так от, книга дуже на такому гарному папері надрукована, дуже приємна така вона на дотик.
сторінки. <laughs> Дуже-дуже-дуже все таке гарне, якісне. І е, розпочну гортати. Так, тут ми бачимо перед собою мапа Вінницької області, це регіон Східного Поділля. Далі Оксана Шуляр у вишитій сорочці, є до цієї сорочки узор у цій книзі. Тут вона висловлює вдячність своєму вчителю Андрію Єрмакову, який відкрив для неї світ традиційної вишивки і надихнув на створення її першої вишитої сорочки за традиціями рідного краю. Далі Оксана Шуляр звертається до читачів своїх, потім вступ. Тут ось написані терміни, які будуть використовуватися у книзі і що означають такі терміни, як рясований комір, полик, окрайниця, вишивка погруддя погрудки, поділ, безуставковий крій сорочки, що це, крій сорочки з гесткою, крій сорочки з маніжкою. Далі схематичні позначення технік вишивання, детально описано, як вишиваються ті чи інші позначки, які будуть до кожного узору застосовуватися. Ось, і далі йдуть схеми вишивки сорочок. Зараз я на екрані буду просто вставляти фотографії і буду так озвучувати. Перша – це сорочка жіноча, місто Бершадь Гайсинського району. Дуже мені подобається у цій іще <laughs> один такий момент, що мені подобається дуже сильно, що Оксана Шуляр для ниточок ді ем сі пропонує кольори, більш наближені до тих, які були кольори використані на тій чи іншій сорочці. Така от сорочка. Далі. Сорочка чоловіча, місто Бершадь Гайсинського району. Сорочка чоловіча, також місто Бершадь Гайсинського району. Це також чоловіча сорочка. Детальні схеми до них на кількох сторінках, на всю сторінку схема відмальована, що дуже гарно видно. Така ось сорочка жіноча.
Сорочка чоловіча, село Війтів, Війтівка Бершадської громади Гайсинського району. Сорочка жіноча, село Війтівка Бершадської громади Гайсинського району. Дуже мені подобається тут комір. Це вишивка, як я, якщо я правильно розумію, ну це ще потрібно буде читати опис, що це вишивка по брижах на комірі. Сорочка жіноча, також дуже гарний комірець, тут вишивка по брижах, мабуть. Сорочка жіноча, село Війтівка Бершадської громади Гайсинського району. Жіноча. Така от десята сорочка жіноча, також із цього села. Така от сорочка жіноча, село Війтівка Бершадської громади Гайсинського району. Така ось сорочка жіноча. Далі. Сорочка жіноча, село П'ятківка Бершадської громади Гайсинського району. Також із цього села така сорочка. Така ось п'ятнадцята сорочка жіноча. Також село П'ятківка Бершадської громади Гайсинського району. Дуже гарна вишивка по брижах червоним кольором. Ну, я дуже люблю червону вишивку. І поєднання червоне з чорним мені дуже сильно подобається. шістнадцята сорочка жіноча, також село П'ятківка Бершадської громади Гайсинського району.
Сімнадцята сорочка жіноча, також із цього села. Така от сорочка жіноча. Тут уже, <clears throat> вже іде не низинка, а або біле по білому, або молочними нитками, нитки в тон тканини, що в оригіналі тканина була лляного вибіленого кольору, нитки в тон тканини. Можна взяти на тон світліші або на ваш смак. Описано, які техніки вишивки використовуються. Дуже гарно. Детальні описи. Така от сорочка жіноча, селище Чечельник Чечельницької селищної громади Гайсинського району. Така ніжна-ніжна. Така от сорочка жіноча, село Бандурівка Чечельницької селищної громади Гайсинського району. Також дуже красива, дуже. Ось сорочка жіноча, це ця, що я вишивала її для себе. Селище Крижопіль Крижопільської селищної громади Тульчинського району. Вона мені така прекрасна, <laughs> найкраща сорочка. Детальні описи. Ось дуже гарна сорочка жіноча, село Стіна Томашпільської селищної громади Тульчинського району. Роботи тут у цій сорочці. Така от сорочка жіноча, село Стіна Томашпільської селищної громади Тульчинського району. Красива. Така ось сорочка жіноча, село Стіна Томашпільської селищної громади Тульчинського району. Також дуже красива, мабуть, вона у вишивці буде. О, краса! Чорна вишивка і на манжетах червоненьким муліне заповнення, там деякі малесенькі-малесенькі такі на манжеті будуть вставочки.
Така ось сорочка жіноча, селище Тиврів Вінницького району. Це у Тиврові моя е, тітонька живе. двадцять сьома сорочка чоловіча, також селище Тиврів Вінницького району. <laughs> Я так радію, коли знайомі читаю міста, <laughs> там, де я була, там, де знаю, хто живе. двадцять восьма сорочка жіноча, селище Літин Вінницького району. Дуже радію, <laughs> читаючи слово назву селища Літин, тому що моя мама родом із Літинського району. Бабуся моя там жила. двадцять дев'ята сорочка жіноча, місто Шаргород Жмеринського району. Тридцята сорочка жіноча, село Клембівка, якщо я не помиляюся з наголосом, Ямпільської міської громади Могилів-Подільського району. А в Ямполі моя подружка живе, <laughs> з якою ми навчалися у Вінниці разом. Тридцять перша сорочка чоловіча, село Клембівка Ямпільської міської громади Могилів-Подільського району. Дуже гарна сорочка. Дуже тут е, мережка шабак кольоровими ниточками. У-м, краса. Тридцять друга сорочка жіноча, село Клем... Клембівка Ямпільської міської громади Могилів-Подільського району. Це, мабуть, сорочка із гесткою, якщо я не помиляю. Да, крій сорочки з гесткою. Тридцять третя сорочка жіноча, село Рибчинці Уланівської сільської громади Хмільницького району. Тридцять четверта сорочка жіноча, місто Калинівка, і в Калинівці в мене подружка живе, Калинівської міської територіальної громади.
І тридцять п'ята сорочка жіноча, Вінниччина, детальне походження невідоме. Дуже красива. Із сваргами, в техніці низинка замкова, з кольоровими вставками. Можливі кольори муліне тут пропонує Оксана Шуляр, триста сорок дев'ятий колір муліне ді ем сі і сімсот двадцять п'ятий жовтенький такий гарний, насичений. О, краса, краса неймовірна. Так, і далі е, моя історія у світлинах. І тут ми бачимо прекрасні фото е, ось цієї от вишивки по брижах, як у стародавніх сорочках. Ось ці узори, які є у цій книзі, і ось ці от варіанти коміру. Ось із стародавніх сорочок, як вони виглядали. Ось ці от узори, бабусині сорочки. І далі світлини Оксани Шуляр у її... О, це така краса, я не можу, як мені подобаються. Ось на цій от сорочці у Оксани Шуляр змережування, ось це от кольорове, і мені дуже сильно хочеться десь у майбутньому вишити собі сорочку якусь із цієї книги і зробити ось таке от кольорове змережування. Це дуже красиво. Ось дуже гарна сорочка на Оксані Шуляр. Тут фото, мабуть, із стародавньою сорочкою. Тут фотографії можна порозглядати, і на фотографіях Оксана Шуляр у вишитих сорочках. Ось дивіться, яка красива сорочка, біла по білому і низинкою ось такі от узори. Ай, красиво як! Дуже красивий. Світ моєї творчості. Далі розділ називається. О, ну тут світлини дуже-дуже гарні. Прекрасні сорочки, що можна їх порозглядати. Ах! <laughs> Красиво. Вишита і зшита вручну за зразком старовинної сорочки з села Війтівка. Це ось про що я казала, ось цей от вишивка по швах, не змережуванням, мабуть, ну не знаю, це потрібно розбиратися детальніше. Дуже сильно мені подобається отак от, коли кольоровими ниточками змережено або зшито, усі, оздоблено усі шви на сорочці. Яка краса! Тут ось показано варіант, як можна зшити, це по стародавній сорочці манжет, як пришивається, як оздоблюється манжет. Що і тканинка нашита, і такі от гарні, не знаю, як воно правильно називається, оці от зборочки на рукаві. Ой, красиво, дуже-дуже красиво, дуже гарні фото. І зблизька. Вишита за зразком старовинної сорочки з Шаргороду, частково зшита вручну. Ось красиво як. І це узори є в цій книзі до ось цих от красивих таких сорочок, які зараз я розглядаю. Ось такий манжет, як на моїй сорочці. З вишивкою по брижах. Це ось сорочка з гесткою. Також узор там ми бачили. Тут можна детально розглянути для того, щоб повторити таку сорочку. Ой, красиво, як красиво, дуже-дуже гарно. Дуже гарний узор і оці кольоровими ниточками заповнення на чорному фоні. Неймовірно гарно. Така ніжна вишивочка, це хрестик, мабуть. Так, це хрестиком вишито. Ой, такий от варіант на кольоровій тканинці.
Це моя любов, <laughs> яку ви бачите перед собою. Неймовірно гарна сорочка. Ось це от оздоблення біля бокового шва узорчиком низинковим. Краса, краса. Ось для порівняння моя краса. Ох, скільки узорів, скільки всього можна напридумувати із цих узорів. Ось така книга. І е, моє враження дуже гарно, дуже книга неймовірно прекрасна, дуже багато узорів є. Декілька із них, що чоловічих, що жіночих, мені подобаються, буду тепер обирати наглядно, закохуватися в якийсь один узор, а то мені їх декілька подобається. <laughs> Тепер я буду вже так гортати книгу і закохуватися в якийсь один, обирати для себе. Ну і на цьому буду завершувати це відео. <laughs> Що ще можна сказати? Ну і ще раз скажу, що по тканинці, по підбору ниточок і тканини для цієї техніки у мене є на моєму каналі відео, внизу під описом я ставлю посиланнячко на це відео. І бажаю всім невгамовного творчого натхнення, гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба над головою і щоб Господь охороняв кожного нашого воїна, наших мужніх захисників. До побачення!